Вау! Ти сьогодні така красуня. <laughs> А куди ти зібралася? Так красиво, тут десь не знаю. Цей Малевич на дискотеку. Ну покажи, як ти вмієш танцювати. Вау, клас. Тобі кльош іде. Тільки ми їдемо в магазин, а ти будеш показувати танці в магазині, так?
Їдемо! Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Все, і дзеркало прийдеться мити знову. <laughs> Їдемо зараз в АТБ на закупки.
Е, тато, я цьомую те- Тато, я тебе...
Ти цьомаєш дзеркало.
с- Е, я цьомую тата на склі.
Цьомає мене в дзеркалі. Тут зробили списочок, що маємо закупити.
Я е, цьомую тата на склі.
Цьомаєш тата на склі, молодець. Можна вживу поцьомати, якщо хочеш. Зараз їдемо в АТБ на закупки продуктів. Надіюсь, там все буде. Ну, вирішили поміняти локацію. В метро точно би закупили все, а тепер хочемо поїхати, чи там дешевше, чи ні. Ну, зараз побачимо. То ти тата так цьомаєш? Ого. То тут треба так вживу цьомати. <laughs> Зацьомкала. Ай, в шию зацьомкала. Все, молодець.
А, е, я хочу все.
Ну давай. Ой, зацілувала. Ой, ще й в шию. Я якраз побрився, там е- крем після бриття. Він такий пахучий, мама його сильно любить, ту Нівею. А на що ти взяла ті рукавиці?
Мам.
Ми ж вже виходимо. <laughs> Ти хочеш помити ті вікна оці, та? Що ти повимазувала? Зараз їх ніхто не буде мити. Треба поїхати, будемо купляти хімію, пральний порошок, продукти. Потім приїдемо і помиєш. Окей? Домовилися, Кароліночка?
Так.
Добре. Ну тоді лишай ті рукавички тут.
Ні.
Ні? Ти поїдеш в рукавицях. Угу. Я не знаю, ти неправильно вдягнула. Це на іншу руку. Бачиш, там пальчик в іншу руку вивернутий. То взагалі то мої рукавиці, Кароліна. Для прибирання. Там ще є мамині, вони менші еска фіолетові. Татові жовті, тато жовтий колір любить. Все. Вже клінінг вдітий весь. Можна їхати?
Так.
Ну, поїхали. Ти будеш в рукавицях тако ходити по магазині? Ти не зможеш цукерки набрати в кульочок. Дивись, і мама класно вдягнута.
А!
Рукавички. Давай рукавички, віддай, віддай рукавички, ну, та віддай, віддай рукавички, давай, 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 ей, ну, віддай рукавички, ай. О, є, одну віддала, ще одну, віддай, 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 ай, ну віддай. Купимо нові рукавички, дитячі. Ти вже оприділилась, що ти будеш купляти в АТБ? Що тобі потрібно? По твоєму дитячому списку.
Зараз виберу.
Ну, то ясно, зараз побачу, що там продаються. І накидаю цілу корзину.
Де?
А в нас я не забули корзину.
Не забула корзину, та.
А там такі що.
Та, то підстаканник для кави.
Для кави.
Так, Кароліна вже перша вибрала яблучко.
Так не роби.
<laughs> То маленьке одне. Так, ми перше беремо картопельку, а яблуко по двадцять шість п'ятдесят.
Пішли.
Картопелька фасована по шістдесят, по двадцять сім п'ятдесят Наталя набирає, там є по двадцять один. Цибульку точно треба буде брати п'ятнадцять гривень. Помідори, огірочки, огірочки десять.
Я хочу іграшки.
Зараз доїдемо і подивимося, чи є там іграшки. Ну, а тебе величезний цей. Відкрили новий. Ми якраз попали на відкриття. Капуста рання по шістдесят гривень.
Її треба важити було чи ні?
А я... Ні, там на касі все важить. Їдемо далі. Кукуруза дешева по тридцять один шістдесят. Є навіть двадцять дев'ять дев'яносто, по тридцять гривень кукуруза.
Але твоєї любимої нема.
Мої нема любимої хуторок, але це від АТБ ті кукурузи. Там манго п'ятдесят один, ананаси сімдесят і вісімдесят шість. Гречка двадцять два, булгур тридцять один, рисик по сорок три, макарончики спіральки, якась паста Дікаса по тридцять гривень. Такі завитки тридцять вісім, павутинки по тридцять чотири.
Кароліна тобі хоче щось показати.
Що? Ну давай показуй.
Я тільки баночки скін.
Баночки?
З кіндера.
Ти знаєш, що не з кіндера. То е, з кіндера шоколад розтоплений, його на хлібчик намазують і їсть.
А я хочу таке.
Хочеш таке нутелло? Ти будеш таке їсти з хлібчиком?
Бу... Ні, я хлібчику не хочу їсти.
Просто їсти без хлібчика, так?
Так.
Добре.
Я буду ложкою просто.
Добре.
Треба тільки на хлібчик ложкою, ні.
Цукор двадцять шість п'ятдесят. Ще є борошно, хуторок тридцять п'ять. Але такого борошна, як Наталя любить, немає червоного. Тут є випічка, а є донати. О, донатики до кави. Які вибираємо? Беремо ці рожеві дві штучки. Оці дві штучки рожеві до кави. І оці самі дорожчі якісь. Є ще чорні з донаци, з драже. А тут начинка зі смаком шоколаду. І полу... Я взяв полуницю.
Я хочу це.
Хочеш ці зі шоколадом? Я візьму два тих, два тих. Попробуємо до кавусі. Тут якраз каву можна і зробити зразу. І з'їсти донати, не обов'язково додому йти. Так, шоколадочки. Макс Фани зараз по акції по шістдесят три, Мілка шістдесят, маленька п'ятдесят два, Олейна по шістдесят, є якась така своя лінія сорок шість, майола п'ятдесят п'ять, стожар шістдесят, такі великі майоли великі по сто дев'ять гривень. Сардини, Кароліни любимі шпроти є по сорок п'ять, п'ятдесят вісім, сардинка сорок одна, Паштети. А дівчата прийшли на відділ з іграшками.
А ти ще такого не мала.
А що там таке є?
Це браслет на руку з такою іграшкою, типа так чик, і він защипає.
Якась... А, пам'ятаєш, так зачіпається на руку і можна носити.
Це той, що дядько собі чіпав в парку Маріо.
Так, це якийсь бегемотик. Тут багато є. Тут є такі е, киці, як вона має. Морська пригода. Тут рибки. Все по сто гривень. Тут, дивися, є принцеси. Всякі різні пластиліни. Оці одноразові пластиліни за вісімдесят одну гривню. А оце ти хотіла, дивися. Крейди. Будеш малювати?
Ну, я хочу ось таку.
Вона сказала, хоче таке.
Це якраз ті крейди, що нам підходять, здається, під ті штативи, що їх тримати.
Ігри.
Лоле, набір. Маленька, більше і ще більше. Машинки, якісь трансформери.
Я.
Тут є лук зі стрілами.
Мама, купиш мені ці ящики.
І це покладемо, візьмемо ящики.
Не хочу зі стрілами. Він двісті гривень той лук.
Так, це хоч щось гарне.
О, ящерки класні, кольорові.
О, я хочу багато.
Ну,
Все, купляємо це тобі,
Я хочу.
візьми собі ті ящерки.
так?
Ого, я хочу багато, так я.
Якась машинка. Вони по двісті гривень, здається, ці коали. Вони прикольні. Класні такі. Привіт, ми хочемо до тебе. Коалки.
Вони такі милі.
Милі такі. Тут є, дивися, якийсь вовчик, лисиця.
Тут є все, що хочеш.
Це щось, навіть не знаю, що це за ківі? Ефірна олія. Не знаю, для чого воно. Пазли такі. Воно тридцять чотири гривні, здається. Та?
Коротше, давай ідемо.
Скрибок, та. От такий скрибок не треба?
Ні.
Вони різнокольорові для курців.
Але ти маєш сидіти чемно.
Зубний порошок. Хто хоче кинути курити, от зубний порошок для курців.
Вона ще того не бачила.
Якісь окуляри. То маска чи що?
Чуєш? Ти ще цього не бачила взагалі.
Пов'язка охолоджуюча. Що там знайшли?
Дивись, тут ще ж купа всього такого, як вона цей.
Рак?
Я хочу два.
Боже, змії, якісь раки.
Дай я попробую, які тверді.
Раки. Вон червоний, дивись, його вже зварили. Чекай, він же тікає. Червоний є рак, не бурак.
Це, знає, це пластмасові, а це такі.
Так, жовтий, крокодил.
А я хочу два.
Тут, коротше, купа всього, якісь лінійки.
Мама, можна мені купити два ігри?
Тут є навіть розмальовки, дивися. Акварелью яєчка розмальовувати.
Угу.
І пензлики. Весь набір. Чіпси Лейс по дев'яносто. Максі. Ого, така ціна низька. По сорок три зараз. Є Прінглси, але вони дорогі. сто сорок одна гривня. Семочки сорок вісім. О, багети є. Нам якраз було би добре взяти такий багет. Краб, коли Наталя не любить з крабами. Для салату беремо їх. Десь є з брускетти з крабом, але ти, напевно, не захочеш. Ті на, до салату є ще такі.
Та ти бери, які ти хочеш.
Та я такі би хотів.
Якщо треба, але я вже зробила.
З крабіком. Інтер'єрний вазоночок. <laughs> шістдесят гривень. Білий. Яєчко. Ой! Полетіло яєчко за п'ятдесят п'ять гривень. Коротше, багато всякого. Всякої всячини тут. Туалетний папірчик.
тридцять вісім п'ятдесят за чотири штуки. Ми переважно беремо шістнадцять. Можна помножити, якраз будемо знати, чи вигідно, чи ні. Якісь кросівки п'ятсот гривень.
Я
Такі, як виглядають, як коралки <laughs> по морю ходити.
А ну скажи татові.
А ці сімсот гривень.
та, дивись, там є яєчко три, і там були в паці маленькі ящики.
Що там? Там попадаються маленькі? Та, вилупаються маленькі.
Вилупають.
Хендер що у нас є? сто сорок вісім. Яйця по тридцять сім дев'яносто зараз. Якісь полтавські. Яйця по тридцять шість теж дев'яносто. Курячі звичайні. Квочка тридцять дев'ять дев'яносто. Перепелині є за п'ятдесят три. А, і можна взяти поштучно по два двадцять дев'ять. Молочко. Є отаке велике молоко. Двохлітрове за сто гривень. А є казкове за сорок. Тортики є. Дивись, які є класні. Оранж. Якісь там вишенькою.
Ка.
З чорничкою. Є київський двісті п'ятдесят один. А мого любимого немає, я так розумію, тут. Хочеш такі?
Так.
По тридцять три гривні? Добре, беремо такі печенька тобі. Є звичайні крекери ті. Сирні, цибулеві, о, великі пачки. Оці будуть теж смачні, ці. Вибрала солені. Ну, добре.
Ти візьми собі?
Є мармеладики, отакі от дольки по тридцять три дев'яносто. Не знаю, хто любить мармелад. Халва двадцять шість дев'яносто, фрутела двадцять шість п'ятдесят. Потім йдуть всі юмі-гумі. О, желейки такі з стіками.
О, а ні, то не ті.
тридцять вісім. Та ем ем демс зараз по акції сорок дві гривні, грубо кажучи.
Я не буду каву пити.
Буду.
Буде мама пити каву.
Добре, підходь сюди і вибирай каву.
Давай, підходь і роби каву. Угу. Яку будемо пити каву? Та ясно яку. Лате макіато.
Ні, я хочу з, е, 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 там ось таку, я хочу, щоб мама ось таку пила.
Вона. Лате макіато тридцять гривень, двадцять дев'ять. Яку? Ну, ближче під'їдь. Яку саме?
Ось таку.
Ось таку?
Так.
Та то чай ягідний.
Чай.
То ми можемо тобі взяти чайочок, якщо хочеш.
А він буде в такому стакані.
Та, він буде в маленькому, а кава буде величенькому. Такі чашки прикольні.
О, я хочу таке пити.
Ну добре, зробимо тобі чай. А велика лате от переключилось тридцять п'ять зараз гривень. То значить маленька була по двадцять дев'ять. Я ж тут замітив, є наш чай, лавар любимий. От останній раз ми пробували в метро. Він тут є за п'ятдесят гривень сорок копійок. Ми його, напевно, і візьмемо додому. Візьму дві пачечки. Там дівчата набирають то каву і чаї, не знають які. Я виберу ті от цукерочки, бомбончики, оці. Вони дуже-дуже смачні і є тільки в АТБ. От реально, купіть, попробуйте, класні. Зараз вони по двадцять дев'ять сорок п'ять за кілограм. Коротше, Кароліна вибрала собі такий чай, ягода. Ми вже своє лате зробили. А Кароліна захотіла чайочок. Отакий от смачненький, концентрований чайочок.
Кароліна, напевно, не так його хотіла пити, як просто використати в цей підстаканничок. Так, масло. Різні ціни. Масло молокія. Скільки воно? Молокія вісімдесят один п'ятдесят. Ну, є дешевші масло, чи то спреди якісь по двадцять два і по сорок гривень. Кароліні навіть по дорозі вже кульку подарили. Грієш ручки? Добре.
І кульку дала тьотя.
Бачив, тобі ця подарила кульку. І ти зраділа. Оці тіста такі самі, як ми беремо від Левада. Раз, два, три, чотири штуки, здається, всередині. Своя лінія п'ятдесят п'ять дев'яносто. Це звич оці. А дріжджове по сімдесят гривень сорок. По сорок шість сорок є сосиски на хот-дог, але ми не знаємо, чи вони будуть смачні. Тому ми будемо брати вже перевірені берлінки копчені. Є піци заморожені, піца Альберто. Вони по чому? По сто гривень ті піци. А ти що, вже зламала кульку, та?
А я дивлюся.
Дивлюся оком. Добре, зрази з куркою. Крабові палички. Наталі Хаферфлокен по тридцять дев'ять шістдесят. Мішутки є. Різні ціни. З телятиною сто п'ятнадцять, з м'ясом індика сто сорок п'ять дев'яносто. Є ще мішутка філейні сто тридцять сім. В АТБ морозиво є. Не повірите, по шість дев'яносто зараз.
Хочу морозиво.
Оці всі в стаканчиках.
Я хочу морозиво.
Хочеш морозиво? Тут є якесь таке айскейк. Щось прикольне таке. Такого не бачу. А, воно просто з печенням. Один кусочок з печенням, а другий политий шоколадою. По дорозі ще натрапили на кетчуп для діток. Отакий от смішний за двадцять три гривні. Помідорка сміється для діток. З'їж мене, з'їж мене! Ам-ам! <laughs>